Дістав я щось таке з поштомата. Ну так, буду перевіряти вміст. Перепаковано воно, звісно, цікаво і круто. А ну, глянемо. Це був просто кульок. А чому перепаковано? Перепаковано, тому що воно залито чимось. Перепаковано, тому що воно чимось залито. Тобто його засрали чимось. Кульок не пошкоджений. І там буде то, що має бути. Тільки то, що залили якоюсь жижею і тому якби замотали. І сказали, що перепаковано. Йду мити руки. Кнопка це є. Bluetooth кнопка від якогось промислового порохотяга. Добре, що вклали карточку, бо кульки повикидував. Принаймні буду знати зворотню адресу. Це є Bluetooth кнопка. Нас цікавить приймач. Ось цей. Тут є кнопка і моргалка. Воно працює якось дивно. Тобто передавач кнопку ви десь ставите і включаєте віддалено порохотяг. Живлення, земля і два дрота. Хочеться надіятися, що це емуляція звичайної кнопки, тобто подається живлення і просто сухі контакти. Якщо так, то буде шанс зробити то без приладу. Бо величезний порохотяг мені не хотілося катати туди-назад. Воно нове, запрацювало, перестало, потім знов запрацювало, просаджувало живлення. Гарантія за кордоном, слати не хочуть. Розбираємо, дивимося. Гвинти тут зірочка, тому треба мати правильну викрутку. Йти її в коробці шукати в сусідньому, на сусідньому столі в наборі мені лінь, тому викручую так. Ось воно таке. Ось воно таке. І воно тут має. Що ж воно тут має, що воно могло просаджувати живлення і що казали, що це брак шліть. Кнопка Bluetooth модуль. Раз мікросхема, раз транзистор. Релюшки нема. Треба буде заживити, і тоді ми зрозуміємо, як воно себе поводить. І побачимо споживання, і тоді стане зрозуміло, чи, чи були проблеми з живленням в пристрою, чи просаджувала саме кнопка. Особливо тут просаджувати їй нема чим. Як же той модуль розпаяний? Знизу він як... Механічних дефектів ніяких не видно. Мікросхема має дві контрольних точки через резистори і пішло на модуль. Це, напевно, епромка з серійним номером або чимось таким.
А комутація? Комутація навіть не знаю, є захисти і дві доріжки, поки не знаю куди. То треба буде розпаяти, здерти і дивитися. Можливо, транзистор просто комутує. Але що ж могло просаджувати живлення? Хіба модуль? Тоді да, тоді я тут нічого з тим не зроблю. На жаль. Я сподівався тут побачити механічний дефект в вигляді якогось замикання або глючного стабілізатора з соплею. Шкода. Глянемо ближче на свіжу голову зранку. Кнопка. Що з неї візьмеш? Здираю наклейки, відпаюю підключення на нижній підігрів. Власник готовий попробувати. Варіантів небагато. Проблема в нас або в Bluetooth модулі, ми зараз з нього ту кришечку попробуємо здерти, або в пайці між модулем і платою. Зараз теж це будемо робити. Епромку не трогаємо. Транзистор, він напряму не йде нікуди, крім плюса. Далі, що він замикає десь через модуль, тобто дві лінії комунікації назовні не йдуть. На нього приходить плюс, підтяжка з плюса на гейт, якщо дивитися по типовій розпіновці. А куди він далі? Десь на модуль. Трохи дивно. Це теоретично може бути і стабілізатор живлення. Опізнати мені маркування не вдалося. Не знаю, чи ви там зараз побачите його. один ейч ел. ікс один ейч ел і вертикально три ен, по-моєму. Поки що я його опізнати не зміг. Зараз спаюю кнопку, щоб її не спалити, не поплавити, і піднімаю Bluetooth модуль. Теплоємність плати величезна, мусив припідняти на підігріві, бо підігрів забирав тепло. Відпаяв, тут нічого мудрого немає. Тут щастя шукати не прийдеться, тут все добре. Паяю назад, попробую ще зняти цю кришечку і просто пропаяти з флюсом, може, якщо десь є якась сопля, то вона забереться. Хіба що можна глянути, що куди йде. Транзистор мене цікавить в першу чергу. Лінії комунікації тікають десь в нижній ряд на Bluetooth модуль. Транзистор плюс згадував, а база або гейт теж на модуль, а протилежний пін незрозуміло куди, він десь, він десь йде в внутрішні слої. І видзвонити його мені поки не вдається. По логіці я би хотів сподіватися, що він йде на один з виходів і просто виконує функцію реле, але цього немає. Зі слів власника знаю, що він замикав десь щось на цьому транзисторі і тоді воно вмикалося. Ну, звучить як мінімум дивно, не, не варто було цього йому робити, але поки я не знаю, наскільки то критично було.
О, з димком. Посадити назад модуль по мітках мені вдалося без проблем, а кришечку зняти не виходить. Можливо, на модулі більш тугоплавкий припой. І коли я пробую це діло зняти, я знімаю сам модуль з плати. Це при тому, що я свого припою не підмішував, бо там не було потреби, і відповідно, враховуючи шанси, що я там щось знайду, зроблю мізерні, я туди не лізу. Залив флюсу, пропаяв, зараз стигне, відмиваю. І навіть, напевно, не я, а власник буде пробувати включати, хоча шансів на успіх я не бачу. Треба то попробувати включити три і три вольта на лабораторнику, плюс собі отак вивожу, підключаю. Споживання струму, звичайно, ніякого не видно. Дамо якийсь час, щоб можна було модулю запуститися. Кнопка з батарейкою. Ось воно вмикається. Тут нічого не світиться. Знаю, що має моргати індикатор. Пробую нажати кнопку. Не відбувається нічого. Чесно кажучи, дивно. Що ж воно таке? Чи є напруга на кнопці? На кнопці напруга є. Значить, модуль не працює, не запускається. На транзистор я згадував, що приходить. То вже я світло можу включити. На транзистор приходить плюс ось сюди. три вольти є. Це би мав бути вихід. Транзистор, виходить, відкритий. А тут рівень низький. Це би мав бути гейт або база. І реакції нема. Ну, далі з тим бавитись сенсу я не бачу. То і так був дурний експеримент. І три і три вольта, три вольта підтяжки є по лініях. Споживання струму менше десяти міліампер, модуль не запускається, нічого не гріється. Далі з тим продовжувати сенсу нема. От такий експеримент, блін. З купою часу. Намарно, бо сподівався банальної соплі через просідання напруги. На жаль. І несподівано наш транзистор, який замикався власником, перетворюється на контролер ресету процесора. Три-пін Reset Monitor, тобто він організовує скидання при просіданні напруги або в момент запуску.
Маркування його описане. Десь тут було. Ось воно є. ікс один в нас був. І в нього напруга скидання чотири шістдесят два вольти. А живлення від один і два до шести там, по-моєму, максимум. І він для п'ятивольтових систем. Чому ж власник каже, що три і три вольта приходило на кнопку? Треба то питання уточнити. Добре, шукаю даташит на Bluetooth модуль. Це є B M D триста. І в нього живлення по даташиту від один і сім до три і шість вольта. Тобто три і три вольта це правильна напруга. І, можливо, я неправильно щось опізнав з цим генератором ресету. Або на заводі переплутали і впаяли якийсь не той, не такий. Ще хіба такий варіант може бути. Одним словом, не налазить, не сходиться. І далі з тим я не маю що робити, ну і воно того не вартує. Віддаю без ремонту.
Був придбаний Bluetooth модуль для пилосмоку за кордоном. Попався бракований. Так як його відправляти і повертати назад буде дорожче, чим купити новий модуль, то був відправлений в ремонт, відремонтований. Хоча сказав, ні, але все одно він якось моргає. Це дивно. Но працює. За це дякую майстру.